Вітання з Курортного. Ми ще відпочиваємо в селі Курортне. Ранок сьогодні приїхали машиною, тому що аж на інший край села. Тут ми колись відпочивали. То я вам скажу так, що і тут людей дуже багато купається, хоча ще дуже рано. Тож спускаємось до моря, покажу вам, які тут сходи. Запитувала я ось людей, вони стоять палаткою, тут таке кемпінгове містечко в них. Ну, казала, не знаю, не прогнали, стоять вони лише тільки два дні, то каже, не знаю, можливо, й проженуть, бо до цього не дозволяли. Ось тут внизу то точно проганяють, немає. Ну і ось ми вже в кінці села, ми також раніше тут відпочивали, були тут також наметами. І ось такі тут сходи, такі добротні, великі. Накупаємося. Сьогоднішнє відео буде інформативне, відповіді на ваші запитання і взагалі про відпочинок в Курортному під час війни. Так, бачите, донизу далеко йти. Такі кардіонагрузки серйозні потрібні. Тому сьогодні протягом дня позбираю вам інформації і все розповім. Так, восьма година ранку, ми п'ємо каву, я хочу вам показати, скільки вже людей. Зазвичай неділя ранок не так багато й купається, а це вже поприходили. Так ось з нами наші стаканчики такі подорожують, де вони тільки по Україні не були. Тож ми смакуємо і купатись. Купаємося, водичка чиста, тепла, людей стає все більше. І це радує, тому що багато хто їде відпочити і набратися сил, перезавантажитись. Ну, а я купатись. Дев'ята година ранку. Так багато вже людей купається. Так задаєте таке питання, типу, чи розміновано, чи можна їхати з дітьми, чи безпечно. Справа в тому, що в основному тут відпочиваючі це сім'ї мами з дітками, так бабусі з дідусями. Чоловіків дуже мало. Якщо є, то в основному або багатодітні татусі. Ось багато родин є молдаванів, відпочивають.
Розміновано, пляж відкритий, купаються. Безпечно, раз пляж відкритий вже другий рік, але це кожен обирає для себе. Хочете ви поїхати чи не хочете. Зараз в Україні ніде не є безпечно, на жаль, бо війна. Але мами їдуть і відпочивають. А ви кожен для себе обирайте. Хочете ви поїхати відпочити з дитиною на морі, чи все-таки боїтесь і краще, поки війна, побути вдома. Тому кожен вирішує сам. Трішки шуму моря вам. Спекотно, лежим під парасолькою. Стільки людей купається. Одинадцята година ранку, піднялись тут купити. Домашнє вино продають, там кавуни, дині, персики. Хочу вам показати. Одинадцята година, скільки вже припарковано машин. Люди їдуть. Їдуть купатись. Жара, спека, хочуть до води. Після обіду йдемо купатися знову. Ось так на пляжі зараз людей. Пляж відкритий, всі купаються. У морі купатись дозволено. Вода тепла. І ми на пляж.
Так, на пляжі, хто не знає, можна придбати креветки сто гривень сто грам. Пиво не знаю по чому, але також холодне носять. Є кукуруза по п'ятдесят гривень, пахлава п'ятдесят гривень, пиріжки різні, піца сорок гривень, булочка, так, сосисочка в тісті і булочки різні по тридцять п'ять носили дівчатка. Далі там є, можна ще сходити десь приблизно в середині пляжу. Є такий ларьочок, там можна водичку купити, морозиво. Ну ось так. Купаємось. Я вже так накупалася і хочу відповісти ж уже таки на ваші запитання про відпочинок в селі Курортне. Ну, звісно, це село селом для тихого, спокійного відпочинку. Ми відпочиваємо тут з дев'ятого липня. Я вам хочу сказати, відпочиваючих набагато побільшало. Зможете просто побачити самі. Дуже багато людей відпочивати приїхало. Ще я так бачу, набагато більше відкрилося готелей, тому що коли ми планували їхати, готель ми бронювали заздалегідь, ціни є різні від вашого побажання. Ну, звичайно, готелі такі топові, в яких ми хотіли побувати, вони закриті, вони не працюють. Але є готелів багато, які працюють, і ось на сьогодні, чотирнадцяте липня, відкрилося їх ще більше. Ось, тому можете дзвонити, ціни є різні. Ось так ми почали з готелі дзвонити, де було від сімсот гривень доба на двох, і вище за півтори тисячі це вже ви можете зняти номер такий, що буде у вас і басейн, якщо ви захочете полежати, вже, і можуть бути і сніданки включені. Ну, треба дзвонити, питати. Ми це все дізнавалися, в кожен готель дзвонили і запитували. Зараз ось на сьогоднішній день готелів відкривається набагато більше, ніж, от, наприклад, на дев'яте липня. Вже відкрилося кафе одне, тому що до цього часу взагалі не було ніяких кафе. Вже є кафе, там можна замовити поїсти. Ось, працюють магазини. Є магазини, в яких можна розрахуватися терміналом, навіть коли немає світла. Є такий магазин.
Продуктів в магазинах вистачає, є базар. Базар працює от м'ясне, там не кожен день, але можна там е, графік розпитати. Ну, наприклад, там вони кажуть, ми будемо середа, п'ятниця, неділя. Якщо замовляють м'ясо, то вони ще приїжджають і в суботу. Молочне все там є, продається. Тобто на базарчик можна сходити. Ціни, ціни такі, ну, адекватні. Кавуни по сімнадцять гривень, помідори ми там брали, то дивлячись, який сорт ви хочете, є за вісімдесят гривень, є за шістдесят гривень. Ось дині є. Ну, купити так по продуктах щось можна. Так, що ще таке, що ви запитували? По світлу, до речі, хотіла сказати по світлу. Ну, по світлу ситуація, як і у всій Україні, вимикають. Так, приблизно такий графік. Вимикають п'ять годин немає, потім вчора вмикнули, чотири години було, потім знову не було десь п'ять годин. Ну, ось так приблизно. п'ять годин є, п'ять немає, чотири є, п'ять немає. Ну, така ситуація, як і всій Україні. Що ще хотіла сказати по зв'язку? А, ну, як немає світла, то, звичайно, зв'язок не всіх операторів добрий. Лайфа немає, а ось Водафон, він ловить. І є навіть коли немає світла. Ну, ось тут так внизу, то у мене лайф, так буває, трішки три джі пробиває. В чоловіка тут Водафон взагалі внизу не ловить, коли немає світла. Ну, а наверху працює гарно, немає значення, є світло чи немає. По водичці. Водичка в Курортному мені дуже подобається. Пляж чистенький, вода супер. Можливо, із-за того, що тут не впадають великі річки і тут так гарно чисто. Одне таке це в мене питання, можливо, хто дивиться, хто також відпочивав уже декілька разів в Курортному і в різні місяці, тому що ми три рази відпочивали в серпні, і ось тільки цього року ми приїхали в липні. Хтось мені скажіть, ось в цьому місяці, в липні, інколи буває, що є зелень до берега прибиває. В серпні жодного разу такого не було. Там, коли виставляєш відео, не вірять, що це море в Україні. Ну, можливо, хтось напишіть, правда, так завжди було чисто, можливо, щось у цьому році змінилося. Чи такі буває так, що коли дуже там спекотно, липень місяць, то де-не-де з'являється зелень. І ось вже так де-не-де я бачила, там є медуза. В серпні місяці жодного разу такого ми не зустрічали. А так, море чисте, дуже тепле. Ну, я купатися, далі ще вам розкажу, як хто сюди доїжджає, тому що з людьми спілкувались, також є інформація.
Щодо інформації, як доїхати в село Курортне, ви задавали мені це питання, я маю на це відповідь. Ми приїхали сюди на власному авто. Виходить так, що перед тим, як їхати, чоловік подавав запрос на дозвіл у двадцять п'ятий прикордонний загін. Нам через п'ять днів прийшов йому цей дозвіл, і ми спокійно перетнули кордон. Ну, там перевірили всі документи, всі там його дані, і нас пропустили. Я не знаю, чи можна їхати без цього дозволу, але нам порадили в готелі, перш ніж бронювати готель, візьміть дозвіл. Коли у вас буде дозвіл, потім ми вам забронюємо номер. Тому ми брали дозвіл, не ризикували, пропустили нас швидко, перевіривши всі документи. З людьми знайомились, ми тут так все розпитували, то люди так нам пояснили, що вони їдуть в Одесу, на залізничному вокзалі виходять, їдуть на автовокзал, там чи йдуть, хто як там, кого як виходить. І звідти є прямий автобус в Курортне, і є автобуси, які їдуть у Білгород-Дністровський. То з пересадкою їхати, кажуть, краще, тому що приїжджає швидко у Білгород-Дністровський, а там кожні півгодини ходить маршрутка в Курортне. Коли доїжджають до кордону Молдови, там всіх чоловіків водій просить вийти для перевірки документів. Тому в кого проблеми з документами, ну, звичайно, не ризикуйте. Ну, ось таку інформацію я зібрала для вас. Сподіваюсь, вона була комусь корисна. Ну ось, а я ще далі купатися. Море сьогодні схвильоване і дуже чисте. Добігла завершення наша відпустка, їдемо вже ми додому. Що хотіла розказати про дорогу додому. З Курортного ми їхали до кордону з Молдовою годину. Там пройшли, в принципі, все дуже швидко, за дванадцять хвилин нас пропустили, в нас з документами все в порядку, перевірили. Я ще встигла там, поки чоловік стояв в черзі, забігти, купити на базарчику, там продають фрукти, там диньки, кавуни, там ось таке. То я купила ще там кавуна п'ятнадцять гривень за кілограм, потім ще там купила дині по сорок гривень кілограм. Ну, помідори там такі дорожчі, ніж в Курортному, там по дев'яносто гривень жовті, там по вісімдесят рожеві були. То так ми швиденько доїхали, ще година та й в Одесі. Тобто з, з Курортного до ось цієї траси, вже яка на Київ їде, ми заїхали рівно за дві години.
Ще хотіла сказати, коли вже їхали, там дивилися, чи є черги в курортне сюди, на цю територію заїжджати. Так, дійсно, черги більші. Коли ми їхали, то взагалі не було черг, але там все дуже швидко пропускають. Там фури окремо пускають, такі автомобілі легкові окремо. І виходить, що це все дуже швидко проходить. Там не один перевіряючий, відразу декілька. Тому ми проїхали швидко. Ну, ось така інформація по нашому відпочинку. Можливо, хтось шукає, можливо, комусь цікаво. Рада була, якщо комусь допомогла. Бо насправді, коли ми шукали, як поїхати, як доїхати, то такої інформації було дуже мало. Ну, а нам щасливої дороги, бо завтра на роботу. І до нових зустрічей в нових відео. Дякуємо, що з нами на каналі.